Вітаю, ви дивитесь програму десять хвилин, у студії Дар'я Юськова. Ментальна арифметика – це більше, ніж просто швидкий рахунок. Вона розвиває у дітей логічне мислення, уяву, пам'ять, концентрацію уваги та навіть впевненість у власних силах. У Кривому Розі вже багато років успішно працює школа усної лічби, де діти здобувають ці унікальні навички. Сьогодні у студії тренерка з ментальної арифметики Ганна Гирлован. Поговоримо про досягнення її учнів та нещодавню участь у міжнародних змаганнях. Вітаю вас у студії.
Добрий день!
Пані Ганно, розкажіть, будь ласка, з якого періоду працює ваша школа в Кривому Розі, скільки дітей наразі проходять навчання?
Наша школа Indigo Mental Кривий Ріг працює із дві тисячі сімнадцятого року і наразі нараховує понад двісті учнів, які успішно навчаються, і більшість із них показує дуже круті результати.
Яким є оптимальний вік для старту занять ментальною арифметикою, від чого залежить ефективність навчання?
Оптимальний вік початку – це від п'яти до тринадцяти років. В принципі, немає такого конкретного віку, коли потрібно. З будь-якого віку є результат. Це дуже важливо, коли дитина займається ментальною арифметикою. Але якщо ми будемо говорити про всі алгоритми, якщо, наприклад, батьки хочуть, щоб всі алгоритми спрацювали, то чим раніше вони відправляють дитину на ментальну арифметику, тим до школи вони вже будуть геніально рахувати. Але будь-який вік є ось у цьому проміжку оптимальним і гарним для початку навчання.
Якщо говорити про вашу школу, який мінімальний вік, який максимальний вік, коли до вас приходили дітки?
Від п'яти до тринадцяти. Тобто ми ж розуміємо, що після тринадцяти вже діти підліткового віку, тобто вони вже мають трошки інші інтереси. А від п'яти, п'ять, шість, сім, ось цей проміжок від п'яти до тринадцяти – це найкращий і найбільш оптимальний вік.
Знаємо, що ваші учні активно беруть участь у національних та міжнародних турнірах. Зокрема, нещодавно у Валенсії відбулася олімпіада з ментальної арифметики «Indigo Mental», де Кривий Ріг представляли ваші вихованці. Як відбувалася підготовка до цієї поїздки, у яких категоріях змагалися учасники?
Ви знаєте, підготовка завжди до будь-якої олімпіади – це дуже відповідально і дуже важливо. Показати гідний результат – це один із пріоритетів. Так якось склалося, що криворізькі діти, вони найбільш мотивовані і вони настільки серйозно ставляться у підготовці до цієї олімпіади, що потім, коли ми, правда, бачимо ці результати, то ми дуже вражені. Готувалися, ну, майже півроку до олімпіади, тому що ми розуміли, для того, щоб Показати себе. Потрібно тренуватися, тренуватися і, і ще раз тренуватися. Наші учні брали е, участь у всіх категоріях, тобто починаючи від бейсіку базового рівня, е, Elementary, Little Friend, Big Friend, е, Family, Майстер, Майстер Плюс, тобто у нас представляло сорок два учні, і відповідно у всіх категоріях наші діти брали участь.
Які завдання необхідно було виконати та за який час?
У кожній категорії був свій індивідуальний набір завдання. Це на листочку роздруковані приклади. У кожному стовпчику від п'яти до семи до десяти дій, е, арифметичних по розрядам: одноцифрові, двоцифрові, трицифрові. І, е, від вісімдесяти чотирьох прикладів таких стовпчиків до ста десяти, відповідно від складності категорії. І з цим завданням вони повинні були впоратися за вісім хвилин. Тобто якомога більше прикладів повинно було бути пораховано за ці вісім хвилин. І відповідно до того, скільки вони отримали правильних, е, відповідей, було пораховано кількість балів і таким чином було визначено найкращі результати.
Чим ще, окрім самих е, змагань, запам'ятався цей турнір дітям? Можливо, були цікаві майстер-класи, знайомства або культурна програма.
Ну, дивіться, по-перше, саме місце проведення Олімпіади – це була Валенсія, музей науки та мистецтв. Навколо цієї локації і сам музей – це вже просто ціла культурна програма. Там поруч океанаріум, поруч оперний театр. Е, в самому музеї науки дуже класний сам музей. Там настільки круті і пізнавальні для дітей локації, що навіть, е, в цьому плані вже вони, е, мали дуже велике враження до етапу, е, Олімпіади, тобто могли з цим познайомитися, побачити для себе нове. Е, також всім відома тьотя Панда проводила нашу Олімпіаду, і ви знаєте, що в кожній школі, мабуть, немає такої руханки, яка б без неї не починалась. Тому вона запалювала, е, діти були дуже задоволені, дехто вперше побачив свого кумира. Тому, е, це було дуже круто, емоційно, весело і неза-, незабутньо.
Які результати показали ваші учні на міжнародній арені?
Отже, дивіться, якщо ми беремо по участі, всього в Олімпіаді взяло участь двісті вісімдесят два учні. Делегація з України очолювало сто тридцять дев'ять учнів, а з них Криворізький Індіго Ментал представляли сорок дві дитини. Із цих сорока двох дітей тринадцять суперчемпіонів, п'ятнадцять чемпіонів, п'ять перших місць, сім дру-, других місць і два третіх місця. Тобто, ну, якщо ми бачимо співвідношення дітей, які представляли і місця, це насправді дуже круто. І взагалі майже на всіх олімпіадах Кривий Ріг, е, здоб-, один із міст, яке забива-, забирає завжди найвищі місця. Тобто діти, ну, настільки круті, що, е, коли ти бачиш ось ці перемоги, е, дуже є багато фото, дуже багато відео, де діти просто, і батьки, і діти плачуть. Тому що, ну, це насправді дуже круто, коли дитина перемагає себе, перемагає інших.
Які амбітні плани та математичні вершини ви ставите перед собою та учнями у майбутньому?
Звісно, на наступний рік ми повинні тримати свою планку обов'язково, е, перемагати ще більше, тренувати дітей, набирати нових дітей. Саме зараз у нас проходить набір у групи, тому, до речі, зволікати неможливо, тому що, правда, обмежена кількість місць. І е, продовжувати виконувати свою роботу із любов'ю, із добрим серцем, з індивідуальним підходом до кожної дитини, бо перемога кожної дитини – це був зовсім індивідуальний план. Кожна дитинка свою траєкторію обрала. І продовжувати любити свою роботу і навчати дітей новим скілам.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. До нових зустрічей.